Мої вітання панства. І так, доприбрали ми тут трохи доприбрали у мене в майстерні. Розширилася вона з шести квадратів до дванадцяти. І так, розширилися. Далі підшию потолок. Там, там, блядь, тут у мене тут норм, тут good, блядь. Ну, та тут підшию О С Б, тут у мене гіпсокартон. А тут буде, тут я О С Б примантулю. Мінвати туди напхаю, мені, ну, короче, нормас буде. От. Потім поштукатуримо, доробити, дотягнути туди електрику, щоб там розеток напіхати, бля. Пол О С Б закрию, бля. От. І, бля, таке саме, мабуть, основне, саме основне, це, сука, кондьор. Це кондьор, блядь. От. Це кондьор, кондьор, який я вже вирішив собі ставити сюди. І ціну мені на нього дуже гарно зробили, бо у одного мого клієнта, чи знайомий, чи брат, чи кум, ну, коротше, хтось займається кондиціонерами і дуже-дуже солодку ціну мені зробили на кондьор до двадцяти градусів морозу, який працює на опалення. Мені він не скільки на охолодження. На охолодження я його, мабуть, і не буду включати. От. На, на опалення. На опалення. На охолодження, в принципі, мені вентилятора хватає так, щоб воно не жарко, щоб і не простудитися, блядь. От, а на опалення оце б ще спонсора знайти, бля. На кондьор, конечно, блядь, було б <laughs> заебись. <laughs> А, блядь. Ну, а так що, а так, в принципі, блядь, в принципі, уже, уже так більш, більш свободно. Сейчас сюди ще один стіл десь добавлю, блядь. Сюди пенал поставлю, мабуть, там стіл трохи, трохи ці столи розгрузити, блядь, бо на них піздець і маленька тележка, блядь. Ну, а так все, все, місто, блядь, <laughs> заєбісь у мене. Я задоволений, блядь. Я задоволений. Ці двері не буду замуровувати, от, бо тут у мене хочу на наступний рік, можливо, може підзбираю трохи за зиму кошторису, та оце тут зроблю як. Ну, стіни зроблю нормальні, щоб, не знаю, сендвіч панелі може поставлю. А може з піноблока замантулю, блядь. В цьому році залью тут, там фундамент піділью, блядь, такий невеличкий, сантиметрів п'ятдесят, блядь. Армую хорошо його, та тут полбетонний це все я залью, а мурувати може в наступному році буду. Тобто додати буде двадцять квадратів у мене, а поки що, поки дванадцять, так що ну, маємо, що маємо. Так що всім дякую за увагу.